Віолетта Кравченко. Я українка. Я українка. Дуже цим пишаюся. Я з півдня, де в житах стоять степи, де вербам коси хвилі омивають, де гарцювали кіньми козаки. Я українка, горда і незламна, а ще додам душею патріот. З новими силами це чую віднедавна, коли став гинути на сході мій народ, коли забрали Крим і не спитали, коли земля забагрилася в кров, коли ці черві в дім позаповзали, моя в стократ помножилась любов. Я українка, донька України. Мій прапор в серці, а тризуб в очах. Не стану я ні за що на коліна, а коли стану перед Богом в молитвах і перед ним молитиму щосили, щоб захистив і розуму додав, щоб нас хвороби й біди відпустили, щоб в Україні мир скоріш настав.